Воу, де я? Це що таке? Гусь, привіт! А це що таке? Керп, баз і керп. Thank you. О, поглинати I V. Ого, в мене більше Х П. Це що я з'їв? О, добре. Він мені баг... Він мені безкінечно дає. Що? Я вже добре нафармлю. Дивно. Ну, класно. А це що мені дасть? А це, це нічого. Це відновлення? Ого, відновлення. Я, ю- я у нього набрав ось тільки. Це я, н- ч- це я не хочу, це я не хочу, а оці два, ну, смачні. Д- Так, у нас тут є палиці, нитки і відра. Ух, тут в нас є хліб, кавунчик. Вау! Окей, це я доки відкладу. Це я не хочу. Класно, дали якраз, що я люблю. Печиво. Добре, я зараз не голодний. Я, е, кав- ну, я зараз не голодний. Вау, тут залізо. Вау! Так, ту, а тут у нас. А. Та це ген... Та це класно. Я зараз собі і халабуду побудую. Халабуду буду будувати зараз. Так, де будемо будувати? Давайте тут. Дерева якось за, за, та, занадто мало. Возможно, з дошок. О, добре. Треба якусь маленьку зробити. Ну, хоч таку якусь, не знаю.
Так, тут у нас виходить хоч якась хата. М- може і маленька, но плюс-мінус нормально. Ну, добре, дерево, дерева ми тут заберемо. Зробимо з них дос. Зробимо з них щось, не знаю. Так. Я маю доски. Давайте тут якось забудую і тут. Все, хоч ось такий будиночок в мене є маленький. Все, верстак тепер я маю. І подобуваю це, щоб розширити свій будинок. Фух, возможно, поплаваю. Добре, поплаваю. О, це хтось класний. О, класний. О, ой, о, ой, буль. Боже, я задихаюсь. То було боль. Так, а це ми ще й добудемо. Так, все, я, напевне, мені прийшла ідея класна. Тільки я не впевнений, що мені зараз вистачить. Возможно, я зроблю ліжко, точно. Це ген... це класно буде. Так, давайте з білого. Ні. Білий не дуже. Я... Давайте червоне зробимо. А тут я зараз забудую досками. Все. У нас виходить в... в... Я хочу, типу, а, а вот. Так, я верстак маю. Зараз скрафчу вудку. Чи що? О, вудку я зробив. Все, тепер я маю і лук, лук і вудку. Все, давайте порибалимо. Утекло.
Є риба. Воу. М, Бо с- е, смачно. М, Так хочеться к- печива. М, Тепер хочу ще кавунчиків спробувати. А, точно, я вообще забув про. е, Я вообще забув про, про ліжко. Ось такого реально скрафтити. Все, я маю червоне ліжко. Його поставлю кудись. Хай буде біля вудки. Все. Закидаю вудочку, можна до ночі трішки половити. Ні, якось не ловив все. Чого нічого ловитись не хоче? Добре. Все, день другий. Дощ. Класно. Ще доща. В- О, риба! Клас. Я вроді щось зловив. На охоту побігла. Фух. О, тут нові ресурси, клас. Зараз їх добуду я. Тому що класно. Так. м, Все. Мені... Я хочу залізну сокиру. Ця добуває якось е, занадто повільно. Як для мене. Хочеться швидше, щоб вона добувала.
Хм, Зроблю залізну сокиру собі. Все, тепер вона копа. М, Зараз гляну як. О, ну це вже інша різниця. Це вже інше діло, інша справа. Ой, дерево. Новий рецепт в мене відкритий. Зараз подобуваю. Сподіваюсь, тут побуду ще трішки. Хм. Добре, порибалю трішки в- після того, коли добуду це дерево. Фух, мені тут ще трішки. О, тут ще одне є дерево. Це. Тан, тан, тан. Добре, порибалю і, напевно, ляжу спати. Добре, м, кину на той бік, сподіваюсь. Добре, мені якось зараз не хочеться. Піду ляжу спати. Ах.